Чи напише, подзвонить він тобі найближчим часом? Підписуйся, залишай лайк, залишай коментар. Дякую, приймаю. Також є консультації, розклади для вас, так як я працюю щодня, працюю на ваше благо, і ефіри, де ви можете зі мною познайомитися. Тож не пропусти. Загадуй свою людину, да, відповідно, і будемо дивитися, чи проявиться, чи напише, чи подзвонить тобі загадана тобою людина, чи він подзвонить, напише. Шанси, принаймні, в нього є. Емоційна підпорядкованість також у нього є. Тобто він дуже багато про це думає, да, навіть чрезмірно про це думає. Але, відповідно, да, тобто людина розуміє, наскільки йому це важливо, наскільки йому це необхідно, він хоче холодним розумом. Да, можливо, він тебе буквально військовий, можливо, він тебе, там, не знаю, займається певними якимись документами, чи працює буквально з металом, чи, а, в принципі, да, більше працює з логікою, да, зі структурами певними якимись, чи з документами. Тобто в нього, ну, скажімо так, да, от логічно людина розуміє, що, ну, типу, шанси в нього є. Все ж таки, ти якось проявишся до своєї пасії? Ну, скажімо так, скажімо так. Він стоїть зараз буквально на дуже великому виборі, да, тому що якщо у вас попередньо, да, відносини якось не дуже сильно складалися, тобто йому хочеться це зробити абсолютно по-іншому, да, тобто перебороти всі ці перепони, які між вами є, і, в принципі, навіть не те, що проявитися, навіть в буквальному сенсі, ймовірніше за все, приїхати, да, по лицарю жезлів. Ну що, що ти від цього отримаєш? Давай подивимося, що ти від цього отримаєш. Як мінімум, знаєш, таке враження, як ото ти очікувала манну небесну, як ото вже настільки у вас все застоялося, настільки ти це дуже довго очікувала. І, в принципі, ти це приймеш як, ну, як надане, да? От, ну, типу, ну, от добре, от ти приїхав, все хорошо, прекрасно, замечательно, я так занадто тебе довго чекала, нікуди не рухалася. Ну, відповідно, ми не забуваємо про своє, да, от, загальне ще життя, яке навколо нас відбувається, тому що не рухатися не можна, да, відповідно. Ну і до чого це вас призведе, це проявлення? Скажімо так, якісь питання, які у вас стосувалися вашого партнерства нещодавно, да, ви маєте їх вирішити, да, відповідно, щоб певних помилок таких більше не повторювалося. І це буде більше з його сторони, де ви домовитеся нарешті, може бути навіть романтичне побачення, або просто вир почуттів, вир емоцій, вир інформації, які ви один від одного отримаєте, і відповідно він буде більше курірувати парадом для того, щоб налагодити ваші стосунки. Тож приймай во благо собі.